Попри дощ, робота кипить. Фахівці будують водогін до Кривого Рогу. Загальна протяжність саме цієї ділянки двадцять шість кілометрів. Водогін постачатиме чотириста тисяч метрів кубічних води на добу.
Зараз відбуваються роботи по влаштуванню основи під трубу. Майже на всій ділянці вже є викопано траншея. На зараз вже спаяно у нас дев'ять кілометрів пластикової труби.
Такого будівництва не було, ми рахували з сімдесят восьмого року. Тобто таких водогонів не бува-, не будували більше сорока років.
Швидкість виконання робіт має велике значення, адже після підриву російськими терористами Каховської ГЕС мешканці Нікополя та Кривого Рогу частково залишились без водопостачання.
Я вот, например, живу на пятнадцатом этаже, то у меня с водой вообще. Даже тут по часам, там с восьми до десяти вроде бы как дают ее, да, но ее просто до меня не хватает.
Ігор ділиться, без постійного водопостачання життя стало значно складнішим.
У меня двое детей, как я с водой, ну вообще, сами должны понимать, что помыться, постирать там.
Проблеми з водопостачанням торкнулися ледь не всіх жителів міста.
Якщо це дев'ятий етаж, то може у нього води не бути. А якщо це до третього етажа, четвертого, то вода є.
Ну, є, да, у знайомих, що є погодина, є такий район, знайомий автовокзал, там взагалі води нема.
Саме для вирішення цієї проблеми і розпочали будівництво нового водогону. Починається він з річки Інгулець. Саме тут братимуть воду для Кривого Рогу.
Зараз у нас річка, основне русло річки перекрито, іде забивка шпунтов Ларсона. Це для того, щоб укріпити узбіччя, укріпити берегову лінію. І буде облаштована саме насосна станція на цьому місці, буде проводити водозабір.
Далі довгі шістнадцять кілометрів мережі, які треба спаювати. Температура стика двісті двадцять градусів.
Виставляють апаратуру, правильну температуру в компресорі для того, щоб пайка проходила іменно в той температурі, яка потрібна.
Тобто вони зараз збільшують температуру, щоб труби плавилися, так?
Так, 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 щоб виставити паяльний апарат, який ви тільки що бачили, його опустили вниз. І після цього буде вже йти вже хімічний процес.
Труби замовляють із Європи, і вони з пластику, тому служитимуть довше металевих. За добу прокладають приблизно кілометр таких труб.
Вся труба йде тищовка, яку ви зараз бачите ззаді мене. Проходиться на відрізки шістнадцять і три кілометра. На ній забезпечено десять бригад на даний момент, які виповнюють цю роботу.
Майстри кажуть, попри масштаб проекту, роботи йдуть в необхідному темпі.
Перша ділянка запланована, що до кінця серпня. Перша труба вже надасть приблизно сто тисяч кубічних метрів води до міста Кривий Ріг.
Завершити будівництво планують восени цього року. Подібні роботи ведуться і у Нікопольському районі. Там об'єми робіт значно більші, адже ділянка майбутнього водогону приблизно сто п'ятдесят кілометрів.